Сьогодні, двадцять восьмого квітня о четвертій тридцять ранку ворог завдав ракетного удару по Умані. Одна з ракет потрапила у житловий дев'ятиповерховий будинок. У цьому будинку практично знищено перший під'їзд. За попередніми даними, у цьому під'їзді проживали сто дев'ять осіб, сорок шість квартир, з них двадцять сім повністю знищені. Зараз проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько триста осіб. Рятувальники проводять поквартирний обхід навколишніх будинків. За попередньою інформацією Ем Ве Ес, у багатоповерхівку влучила ракета ікс сто один. За даними очільника Ем Ве Ес України Ігоря Клименка, станом на десяту нуль п'ять кількість загиблих внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці в Умані зросла до десяти осіб.
В цьому будинку повністю практично знищений перший під'їзд. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, сто дев'ять осіб, сорок шість квартир, двадцять сім повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько трьохсот чоловік. Це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Час приблизний розбору всіх завалів – одна доба.
Міська влада оголосила триденну жалобу через ракетний удар по Умані. У громаді скасовані всі розважальні заходи. Школярі Умані сьогодні навчатимуться дистанційно. Нагадаємо, вранці російські окупанти випустили по Україні двадцять три ракети, з них двадцять одну було знищено. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.